Всім привіт! Вже наступила зима, третє грудня. І не пам'ятаю, щоб третього грудня скільки, наскільки багато снігу випало. Зараз знаходжуся в Німеччині, іду на місто Шлезвіг, бо велосипедом особо по снігу не поїздиш. <laughs> Під'їхав максимально близько. До міста мені чотири кілометри. Ну і не переключайтесь, думаю, буде цікаво. Знаходиться у бухті Шлес на Балтійському морі. Так що зараз практично на Балтійському морі. Е, трошечки стоїть туман. Е, знайшов таку промислову зону. Ну як промислова, тут просто щось не побудовано. Бачите, дехто оставляє так е, прицепи. Вчора тут діти каталися на санках, такі щасливі були. Ну ясно, я давно не пам'ятаю, щоб аж так е, засипало снігом. Але дуже красиво. Так що потихеньку буду двигатись на місто. Хочу показати, наскільки гарно виглядає дорога. Е, давно такої зими не було. Працюю водієм десь шість років, сім-шість років. Вже точно навіть не пам'ятаю, але так, щоб е, так багато снігу було. І ще мав можливість піти погуляти, то це вперше. Зараз оце йду, ну дуже казково виглядає. Хочу поділитись інформацією. Це я вертаюсь, виходить, з Норвегії. Е, я почав їздити на Норвегію. Планував на вихідні е, остановитися в Данії, але просто би зробив дуже мало кілометрів, мало би приїхати, то прийшлось їхати трішечки далі. Так що е, незабаром е, очікуйте, має появитись Швеція, Норвегія. Як буде можливість, то буду знімати. Або Данія. Вже трошки напримітив собі місць, які хочу відвідати. Надію, що незабаром з'явиться. Хочу показати, як в Німеччині очищають дороги. Не буду стверджувати, що завжди так, бо хлопці наїхали, то е, було не очищене, випадав сніг і не встигли очистити. Але бачите, як пройшло трохи времени, то навіть тротуари очищені. Вирішив трошки боковою вуличкою такою маленькою пройтися. Ну тут дорога не очищена. Бачу, комінки топлять. Цікаво, чи деревом, чи газом. І за все, що деревом, бо не видно, що якась труба десь іде. Іду по такому ще лісі. Уже практично десь доходжу.
Супер так виходить гулять по лісі. Зараз трошки пройдуся, покажу ще. Мені завжди подобалось в зимову пору року ходить по лісі. Е, все видно, ніяких нема кущів, що десь може хтось який, якийсь звір заховатись. Ще сніжок так трохи падає з дерев, але дуже тихо, дуже тихо, практично вітру немає. Зараз наближаюся до замку Готорф. Е, тут знаходиться невеличкий такий парк, але він в даний час закритий, якась така будівля, такий пам'ятник якийсь. Людина з якимось палицею чи щось такого. Діти бавляться на горки, катаються. Але парк сам зачинений, бо я думав через парк пройти, але, на жаль, не вдалося. Я покажу, невеличка така горка, але діти довольні, мають такі санки, мають такі картонки пластикові. Так що сам вспоминаю це дитинство. Колись в дитинстві так багато снігу було, то постійно каталися на санках. Прийшов я на замок Готорф, е, збудований в тисяча сто шістдесят першому році, е, колишня резиденція герцогів. Реконструкція відбулася в сімнадцятому столітті і зберігається якась історична пам'ятка, глобус, копія глобусу Готорф. Е, знаходиться на такому острові. Зараз обійду вокруг і постараюся показати. Зараз покажу якийсь такий маленький будиночок. Особно окремо цей е, трішки туман. Замок сам, е, скажу, велично виглядає. Е, тут недалеко звідси є музей вікінгів, але на нього, на жаль, я сьогодні не потраплю, бо в чотири години темно, бо вчора цей. Бачите, і така не дуже погода, і сьогодні е, пішком, так що не все сьогодні встигну. Але ще буде багато чого цікавого. Перше — це замок. Біля замку знаходиться таке велике озеро, бо замок сам знаходиться на острові, яке окружає, який окружає таке озеро. Називається, ну, по-простому замкове озеро. Не буду заходити, бо не ясно, чи лід е, кріпкий ще.
Зараз покажу, як виглядає ще раз замок. Це так більш передня частина. Видно, люди трошки приїжджають, може якийсь там музей знаходиться, не знаю. Е, я буду йти на Шлейський собор, е, де похований король Данії Фрідріх Перший. Так що думаю, що має цікаво виглядати. Тільки бачу, що тут зараз зачинено, бо роблять місток. Так що ось так з передніх, з передньої частини бачу якась це інформація і каса. За щось платить. Може, я хочу відвідати е, цей замок, то має заплатити за вхід. Але я так ззовні подивлюся, да і все. От бачите, в сімнадцятому столітті реконструкція, написано тисяча сімсот третій. Так що, я думаю, то тоді зробили ремонт. Бачу, з другої сторони замку такий пам'ятник. Тут кілька, ну і так кілька, будинків вісім. І думаю, що за будинком останнім є прохід на місто. Бачите, такі як казарми, але пише бібліотека і ще щось. І тут з бокової частини зараз. В сумі так багато різних будинків. Не знаю, чи буде там прохід, але сподіваюсь. Снігу трохи багато, але вже щочки трохи одморозив. Ну, скажу, ніби має бути щось відкрито, але, на жаль, все зачинено. Такі длінні будинки і ну, все зачинено. Все, якийсь вхід, це перше є, що відкриті якісь такі двері, але видно, що там нічого немає. Йду зараз до центральної частини, до собора. Ну, десь вулички очищені, десь не очищені. Тут перед вами районний суд, якась паркова зона. І такі два великих дерева. Але суд то класно виглядає. І там на пагорбі ще знаходяться будиночки. Так, трошки наближаюся ближче до центру. Тут вже такі різнокольорові будиночки стали появлятись. І починає красота бути. Покажу зараз е, такий пам'ятник невеличкий зроблено у формі кораблика. Е, місто налічує двадцять п'ять тисяч людей. Знаходиться в кінці Шведської затоки, яка впадає в Балтійське море. Ну і так, назва походить від, від слова шлей.
І від слова вік або віг. Це з, по вікінг, як вікінги говорили на вікінгській мові або на датській, що означає затока. Також дослідники припускають, що назва міста може походити від племені західних слов'ян, яка мала назву Славсквік, що мешкали тут десь приблизно в п'ятому-десятому столітті. Теж не, не виключаю так. Так що зараз спочатку йду на Шлес, Шлезвізький собор. І також тут знаходиться старе рибацьке поселення. Е, цей. І потім піду туди. Ніби рибацьке село. Дуже люди там практично залишили все як було. І дуже цим пишаються. Ну, дивився фотографії, то цікаво виглядає. Це виходить, йду по центральній вулиці, де знаходяться всі магазини. Але сьогодні неділя, то що практично сьогодні все зачинено. Класна вуличка. Тут, напевно, в будні дні дуже багато людей. Все світиться. Ну, не знаю, вечором мене тут вже не буде. Але бачите, всякі декорації повішені, лампочки. Ну і готуються до Різдва. Відкритий зараз тут такий невеличкий ярмарок. Класно виглядає. Але більш за все, що знімати багато тут не буду. Ярмарок сам невеличкий, така невеличка качелька. Ну і такі з двадцять-тридцять магазинчиків невеличких. Глінтвейн, такі солодощі різдвяні. Прикольно виглядає і дуже смачно пахне. Вон уже виглядає собор. Е, так що зараз буду потроху наближатись. Може через двори піти, а може сюдою. Ну, скажу, що дуже велично виглядає. Дуже велика будівля сама. Зараз пошукаю центральний вхід. Ну, скажу так, класно виглядає. Тільки ще не можу знайти вхід, а це, я так зрозумів, якийсь, мабуть, дитячий садок. Ще раз е, скажу, що називається Шлезвінський собор. І тут знаходиться гробниця короля Данії Фрідріха Першого. Блін, так би десь на віддаленні його би подивитись. Ну, бачу, що відчинено, так що треба зайти подивитись. Ось так виглядає всередині. Освітлення включене. Різні портрети, корабель. Ну.
Супер по величному, звісно. Покажу, як велично виглядає. Ззаді орган підсвічується. Тут похований е, гробниця короля. Там можна зайти подивитись. Супер, звісно, все тепленько. Подогрівчик є. І ось так виглядає ближче. Покажу ще такі декорації. Тут перед цим є стенд. І показано всі фігурки, що вирізані в такій стіні. Покажу, наскільки гарні різні декорації. Дуже хтось красиво це зробив. Та що ось так виглядав собор. Якби показував, щось знімати не можна, але як то не можна? Скільки йшов сюди, щоб не зняти. Ну, в принципі, ніхто не заборонив. Покажу трошки на віддаленні соборчик самий. Я, класно, звісно, супер виглядає, велична забудівля. Зараз, до речі, навіть і краще, що прийшов зимою, бо нема листя на деревах і можу показати. А так е- взагалі б не було видно, яке, яка велична будівля. Як дивишся так на собор, ну дуже велично, звісно, виглядає. Тут починаються такі якісь стародавні будинки. Не видно, щоб хтось проживав, але видно, що вже стіни трошки покошені. Такий, ось взагалі такий маленький якийсь будинок. Далі також. І тут за ним вже новіший. Але видно, що аж стіни вже криві трохи. Е, щось я помилився трохи. Я думав, що це затока, а це, оказується, бухта. Ну і так, можна сказати, для мене то практично немає різниці. Е, це я зараз підходжу до, до рибацького села. Воно знаходиться напротив. Але хочу показати, тут якісь катери стоять чи щось такого. І взагалі показати бухту Шлей.
Бо скажу так, е, бухта, сама, саме місто знаходиться від моря десь на відстані так двадцять кілометрів, двадцять п'ять. Бо я вчора якось дивився, е, може десь як ще раз тут стану, то може десь далі поїхати, е, то прям до моря мені показувало двадцять кілометрів. Е, Як бачите, тут е, знаходиться порт. Е, люди живуть, ось такі плавучі домики, я так зрозумів. Невеличкі катера, кран стоїть, такий порт. Е, музей вікінгів знаходиться е, з другої сторони бухти. Так що сьогодні я туди не встигну. Але бачите, тут уже далі, бо це кінець, кінець бухти е, знаходиться місто, е, то тут все покрите льодом. Але там бачив далі, то ще не поз-, не позамерзало. І ось так знаходиться собор, як видно, ні? Але класний цей такий до, до, дом плавучий. Вон далі видно, що вода ще не, не замерзша. А це теж більше похоже на такі плавучі дома. Але там видно, бачите, капітанська рубка, рубка. Такі хочуть сьогодні тут ночують з цього берега, а завтра з другого берега. Супер, звісно, виглядає, дуже цікаво. Е, покажу ще раз собор. В тій стороні я пропустив якийсь ще парк, але буду вертатись вже по, е, по набережній. Зараз схожу тільки на рибацьке село, подивлюсь, як воно виглядає. Не, класно, звісно, перший раз зимою так е, гуляю. І що аж так холодно, бо десь до десяти градусів морозу. Рибацьке село називається Холм. Я ще не дійшов до нього, просто вирішив показати гарні красиві будиночки. Оці два такі вони однакові. Машин практично не їздить, але людей тут чимало гуляє сьогодні. Ось уже знак показує, що холм е, буквально вже, я так зрозумів, починається. Це музей якийсь.
Так що зараз будемо дивитись, що як воно виглядає. О, прикольно. Бачу, люди також приїжджають, щоб на цю красоту подивитись. Ну, скажу так, прикольно виглядає. Так, будиночки дуже-дуже різні. Я не бачу, щоб вони були однакові. Тут проживають люди у всіх будиночках. Зараз, мабуть, дійду до якоїсь такої більш-менш площі. Прошу зауважити, так і будиночки мають між собою таке місце. І там, мабуть, вихід до, вихід до бухти. Така невеличка капличка видно в центральній частині села. Супер, звісно, ні-ні-ні. Дуже цікаво. Але приватна капличка, пише приват. Так, приватне. Я, до речі, замітив, що на деяких будинках пише рік, коли збудований, тисяча сімсот дванадцятий. На цих двох немає. тисяча сімсот тридцять четвертий, тисяча сімсот вісімдесят шостий там. Класно, звісно, супер. Бачите, можна зберегти якусь таку історію. Класно так виглядає, звісно, воно, я так зрозумів, не сильно таке величке. Невеличке. Це капличка, це не капличка, це більше всього, що тут стародавній цвинтар. Так що по цвинтарю що ходить? Невеличка така капличка. Вокруг такі красиві домики. Ну, супер виглядає. Ось от тисяча сімсот тридцять восьмий. Так що я бачу відгуки про це місце. Тут нормально проживають люди, воно не закинуте. Е, тільки що бачу, там буквально три-чотири вже е, виходили. Ну так, просто в дверях стояли, бо люди приходять. І вони дуже пишаються цим, що вони сохранили таку історичну, історичну пам'ятку, як колись проживали люди. Дуже гарні, маленькі, невеличкі такі будиночки. І на фоні, звісно, цей собор. Ну, я скажу, це саме незвичайне, що е, мені довелось бачити за останній час. Тут видно, яка ще вуличка наступна. Бачите, також маленькі будиночки. Я думаю, що там можна десь вийти на пірс. Е, так, там можна вийти до, е, на пірс, але там пише приватна територія. Зараз далі знаходиться якийсь, якась церква. Також має бути стародавня. Так що піду так подивлюся.
Ні, класно, ось навіть тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік побудований. Тут такий незвичайний якийсь. Тут такі якісь жовті будиночки почалися. І тут видно, що знак показує, що будиночки закінчуються. Такий ось невеличкий будиночок. Я щось думав, що це церква, але перечитав зараз, то це, оказується, монастир. тисяча сімсот тридцять п'ятий. А зверху тисяча шістсот тридцять дев'ятий. Блін, трошки в ручки вже замерзаю. Але це вже буду потихеньку двигатися в зворотньому напрямку. Не знаю, може це все належить до, до цього, до монастиря. Бо дорога якась є. Але класно виглядає, не? Як сніжок. Е, тут також було би цікаво, не влітку, але в даний час то вийшло приїхати взимку. Може ще влітку якось приїду, порівняю відео. Монастир сам закритий. Спробував подергати ручку, все зачинено. Так тихо, туман трохи просвічується, наступає. І дуже холодно. Пройшов я трошечки далі, як закінчується історичне це рибацьке село, починаються вже сучасні такі будинки. І тут буквально з кілометра йде такий, наверно, е, побудовані, хто має частні такі будинки, приватні такі. А взагалі-то видно, що п'ятиповерхові. Ну і видно, що е, бухта тут замерша, але далі вже нормально е, все функціонує. Даже, мабуть, хтось може і плавати. Я так зрозумів, що це якийсь, мабуть, міні-порт е, чи кафешка. Не зрозуміло, бо зачинено. Тут такі багатоповерхівки. А далі, бачите, е, частний сектор. Вже менші будинки, вже не п'ятиповерхові, а на родину чи дві. І бачу, що там далі можна теж прогулятися ще. І нарешті можна сказати, що почалась набережна. Там даже м, солью пахне. Пахне морем. Не знаю, чи люди тут загорають, бо тут все ж таки прохладніше. І так ось понабудовано будинки. Тут сучасні, Хороше місце. Я би хотів так жити. Паркова зона, можна сказати. Можна тут гарно відпочивати. Так що бачите, тут лід уже тонкий, тут уже даже, ну, чайки ловлять рибу. Так що бухта десь на протяжність двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Класно, звісно, тут. Бо взагалі так рідко їздив на північ Германії, Німеччини. А зараз випала можливість, може будуть постійно курси на Норвегію, то буду вертатись і буду приїжджати, і буду знімати. Я так подивитися, ну просто класна погода. Морозець, сніжок лежить, сніг на деревах. Ну казково так виглядає. Скоро Різдво, через два тижні, то може і, і до Різдва долежить сніг. Думав, що не дійду аж сюди, бо мені до машини вертатись звідси десь сім з половиною кілометрів. Так що бачите, погода така морозна, трошечки туман додається до цього, але класно. Бачу, влітку тут багато людей відпочиває. Я зрозумів, чого бухта замерзає, бо далі, далі там є таке місце, і воно буквально сходиться на, там, на двадцять-тридцять метрів. І за цього, мабуть, і замерзає. Але класно виглядає, є? Супер. Починаю потихеньку вертатись. Зараз е- через рибацьке село тільки другою вуличкою піду. Бо трохи далеченько вертатись. Але погода, звісно, дуже добре, що немає вітру. Бо як був би вітер, то було б набагато гірше ходити гуляти. Заходжу другою вуличкою, бачите, машини стоять. Е, практично в усіх, наверно, будинках люди проживають. Класно, ні? Ніби і історична пам'ятка, а люди проживають в цих будинках, в старих таких. Ось будинок такий тисяча сімсот дванадцятий. Мені так здається, це рік будівництва цього будинку. Такі маленькі, десь одноповерхові, десь двохповерхові. Ну, взагалі так двохповерхові. Так що ось покажу краєвид з другого боку. Е, посередині така капличка, по центру старовинне, е, старовинний цвинтар. І ось такі маленькі будиночки.
Для вас було місто Шлезвіг. Сподіваюсь, сподобалось. Е, Ззаді е, цей новорічний ярмарок. Е, Так пахне е, глінтвейном. Зараз би теж би попробував. <laughs> Так що підписка, вподобайка. Ну і до наступних відео. Все, всім пока.